Доброго мирного дня! Пропоную загальний розклад передбачення на тиждень. На цей раз візьмемо не один, два, три, а від одиниці до п'яти. Тобто п'ять різних варіантів основних тенденцій, що чекає на цей тиждень. Отже, цифра один. Основні тенденції тижня людей, які загадали цифру один. Так, отже, <clears throat> завдяки тому, що ви вкладете якісь матеріальні цінності, у вас буде якесь е, хороше нове починання, ось. Е, при тому у, це можли, може бути якась закрита організація, оскільки тут є якась тіньова сторона, є якась тінь, скажімо так. Після цього всього, коли оце станеться, то тут вас чекає плідна діяльність і покровительство якогось чоловіка впливового. Мужчини. Це може бути директор якийсь, може бути керівник організації. Тобто тут хороші починання після е, якихось матеріальних вкладень. Якщо ви кудись вкладаєте чи за щось платите, то, в принципі, воно вам принесе плоди. Тут більш показує роботу. Це карта такої прямо діяльності, приватної, можна сказати, навіть діяльності. Тобто ті, хто загадав цифру один, даний тиждень чекає плідний щодо роботи. Так, такі основні тенденції даного тижня. Далі цифра два. Які основні тенденції тижня тих, хто обрав цифру два.
Тим, хто обрав цифру два, можна сказати, що вам треба звернути обов'язково увагу так, на здоров'я. Обов'язково. Увагу на здоров'я. Стан вашого здоров'я залежить, в принципі, від вас. І питання певні по здоров'ю у вас можуть бути пов'язані із, із алкоголем, із таким розкішним способом життя. Наприклад, якщо ви занадто вживаєте алкоголю або занадто багато е, їсте, п'єте, проводите час, скажімо так, якщо це молоді люди, по якихось клубах, через те, що дана карта означає розкіш. І проблеми зі здоров'ям е, у вас можливі цей тиждень через те, е, що ви е, не дивитесь на свій спосіб життя. Проте це все залежить особисто від вас. Ви можете це все змінити. Тому тим, хто обрав карту два, потрібно звернути увагу на здоров'я. Потрібно звернути увагу на здоров'я через спосіб життя і через ваше коло оточення. Ось, яке, в принципі, не настільки хороше, як ви вважаєте. Взагалі ні. Тим, хто обрав цифру два, рекомендація звернути увагу на здоров'я. Цифра три. Основні тенденції тижня тих, хто обрав цифру три. Можу вам сказати, що у вас у матеріальній стороні були якісь обмеження. І дані обмеження матеріального у вас закінчаться цей тиждень. І в даний тиждень вас чекає якесь спілкування із впливовою людиною.
Це може бути, в принципі, жінка з впливовою якоюсь жінкою. І у вас все вийде так, як домовлялися. Ваші фінансові обмеження цей тиждень закінчаться і будуть якісь прибутки. Ви щось вирішите. <clears throat> Так, це була цифра три. Цифра чотири. Цифра чотири. Основні тенденції людей, які обрали цифру чотири. Основні тенденції тижня тих, хто обрав четверту цифру. Вас цей тиждень чекає якась дорога. Дорога, яку вам запропонує якийсь ваш друг, людина, з якою ви близько спілкуєтеся. Дана дорога буде стосуватися вашого оточення. Це може бути, якщо ви працюєте, це може бути оточення, ваш колектив на роботі. При тому оточення дуже різне. Різні люди будуть, про що говорить дана карта. От ви поїдете в цю дорогу, проте е, ті люди, які будуть з вами, вони не є щирі. Вони не є щирі, вони собі кулуарно вас обговорюють, ті, з якими ви будете їхати. І в результаті даної дороги вам відкриється якась інформація. Оте все, що вони там вас за спиною говорили, ви це все знаєте. Так, такі тенденції тих, хто вибрав цифру чотири. Так, тенденції тижня тих, хто обрав цифру п'ять. Тенденції тижня тих, хто обрав цифру п'ять. Цифра п'ять. Значить, те, що вас в житті не влаштовувало, те, що вас в житті гризло, про що ви думали? Ви думали про те, щоб вам відкрилися якісь дороги. Оскільки Оскільки що? <clears throat> Ви думали, аби вам відкрилися якісь дороги, проте е, вам може здатися, що вони таки відкриваються, треба б остерігатися обмежень. На певний час, можливо, щось і зміниться, проте будуть знову обмеження. Але вони будуть недовготермінові через те, що тут можна навіть сказати так, що ви налагодите якісь мости, якісь зв'язки в новій сфері. Якщо вас е, турбували ось тут, щоб щось відкрилося, якщо вас турбувала тема стосунків, будуть нові стосунки. Притому серйозні такі стосунки, які можуть привести до <clears throat> хорошого результату. Е, такі е, фундаментальні стосунки потім можуть бути. Якщо вас в даному е, випадку раніше турбувала, ви думали про роботу, не могли вирішитись, то це буде якась нова робота чи новий проект, нове буде починання, наведете мости і будете отримувати хороші фінансові статки. Ось. Тобто, в тенденції даного тижня оці ваші думки нехороші, те, що вас турбувало, гризло, вирішиться, при тому буде такий хороший результат. Так, всім гарного тижня. Спасибі, що слухали. Спасибі, що дивилися. Щасливо, ставте лайки, підписуйтесь. До побачення.